Відновили спортивну традицію через рік паузи. Початок весни у Кривому Розі з двохтисячного року асоціюється з молодіжним баскетбольним турніром, що з дві тисячі восьмого року носить ім'я його ініціатора Вадима Гурова.
Це була людина, яка завжди казала: я хочу і можу, і буду бути у, у центрі подій. Моя партія – це Кривбас. І його слова зараз втілюються в життя, тому що ми бачимо, що і, і сьогоднішні події, і, і імені стипендії імені Гурова – це також реалізація його ідей.
Цьогорічний турнір, як і зазвичай, проходив у два етапи. Окремо поміж собою змагалися як хлопці, так і дівчата шкільного віку. У минулому, дві тисячі двадцять другому році, через початок повномасштабної війни змагання жіночих команд скасували. А вже у цьому, дві тисячі двадцять третьому, безпекова ситуація дозволила відродити цю спортивну традицію.
Вітаю Кривий Ріг сьогоднішнім святом спорту. Дівчинки е, завершили турнір пам'яті Вадима Гурова з баскетболу. Дуже рада, що в нашому місті возобновився цей турнір. Не дивлячись на угрози, е, сирени, ми маємо можливість дивитися, як розвиваються наші діти, як вони ростуть, мужніють, дівчинки стають ще кращими.
Молоді криворізькі баскетболістки змагалися з двадцять восьмого лютого по третє березня. Незмінним залишилося й місце проведення – десята дитячо-юнацька спортивна школа. За перехідний кубок турніру боролися вісім команд. Сім збірних кожного району Кривого Рогу, а також команда дівчат з професійно-технічних навчальних закладів. За підсумком ігор, третє місце посіла команда Покровського району.
Вітаємо, вітаємо оплесками команду Покровського району.
У фіналі за кубок змагалася збірна команда Довгинцівського району, яка посіла друге місце у турнірній таблиці. А головний приз змагань у запеклій боротьбі здобули дівчата Саксаганського району. Перемозі своєї збірної команди неабияк радіє її капітанка Міла Тихонська, яку визнали найкращою нападницею. На турнірі спортсменка представляла рідний Саксаганський район чотири роки поспіль та усі чотири рази виборювала перше місце. Цьогоріч дівчина закінчує школу, тож це її останній баскетбольний турнір Гурова у якості учасниці.
Суперники, не можна їх недооцінювати, вони були сильні, але я, я вважаю, що в нас була більша підготовленість і більше команда грала. Я дуже рада, що в цьому році проводиться Кубок Гурова, тому в тому році я дуже сумувала за ним.
Мені було дуже е, обідно, тому що я граю оце, оце останній рік, тож я дуже хотіла грати.
Щодо двох інших номінацій. Кращою центровою турніру визнали Валерію Маклакову, що представляла Покровський район, а кращою захисницею стала Поліна Токарєва, що відстоювала честь Довгинцівського району. Такі традиційні спортивні івенти стали можливими завдяки поверненню дитячо-юнацьких спортивних шкіл до роботи у очному форматі.
Сьогодні чергова перемога. Кубок залишається в Саксаганському районі, чим я і поздравляю всіх мешканців. Ну і, звісно, хочу подякувати в першу чергу тренеру Юрію Тимофейовичу, хочу подякувати дівчатам за підготовку, за те, як вони сьогодні виклалися в фінальному матчі. Матч був непростий. Хочу зазначити, що Довгинцівський район сьогодні приємно здивував. Команда виглядала дуже сильно, дуже, дуже зіграна. І я розумію, що в наступному році нам вже не буде так легко перемагати. Тому будемо вже готуватися з завтрашнього дня. Ніколи нам святкувати, будемо вже готуватися.
Нагадаємо, у цьогорічному турнірі на Кубок Вадима Гурова серед хлопців, який завершився тиждень тому, призові місця розподілилися наступним чином. Третю турнірну сходинку посіла збірна Тернівського району. Срібними призерами стали хлопці Саксаганського району, а переможцями турніру – команда Покровського району. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.